Вітаю всіх з Новим роком і бажаю вам у цьому році стати як можна ближе до Господа, побачити Божу милість в своєму житті, народитися згори та духовно зростати. І в Біблії є дуже сильне свідчення, це про Марію Магдалину, яка була дуже одержима бісами. У ній жили 7 злих духів, які робили її життя просто нестерпним. І біси залежності чи хвороби часто є просто наслідком присутності демонів у середині людини. І вона була людиною біснуватою, як і багато людей, навіть в нашому часі, в нашому світі, невтримні напади агресії, неконтрольовані, приступи ми бачимо, ненависть, злість, заздрість, підозри. І це неможливо просто там приглушити антидепресантами, чи наркотиками, чи алкоголем, чи любовними зв'язками. У пошуках відповіді ми бачимо, що люди, вони звертаються до чаклунів, до ворожок, але це лише погіршує ситуацію, і кількість бісів та проблем у людини навпаки зростає. І на прикладі Марії Магдалини ми бачимо, що вона отримала, своє чудо, коли Ісус доторкнувся до неї. Тобто Він вигнав із неї бісів словом. Він сказав слово, і всі 7 бісів просто вийшли з неї. І вона отримала повну свободу. І сьогодні Ісус так само, Він виганяє бісів, Він зцілює людей. І нині Ісус перебуває на землі посеред своєї церкви. А церква – це не купола, це не храм, це не будівля, це зібрання людей. І вона отримала звільнення від злих духів і була зцілена від хвороб. І, можливо, на цьому історія Магдалини могла би і завершитися, і світ нічого не знав би про цю красиву жінку, і вона ніколи би не стала відомою на весь світ. Але ми бачимо, що отримавши звільнення від дьявола, вона не пішла знову в світ, а захотіла залишитися з Христом. Вона ходила за ним по містах і селах, супроводжуючи самого Бога та його 12 апостолів. І дійсно багатьом людям Бог він допоміг, але хто залишився подякувати йому? І люди отримують своє чудо від Бога, відповіді і йдуть від нього. Але приклад Марії Магдалини інший. Вона йде поруч з ним не як просто глядач, а вона починає підтримувати самого Бога фінансово. Залишивши комфорт, вона слідкує за Христом, щоб допомагати йому во всьому. І так почалась історія її величі. І сьогодні Ісус Христос тут, також на землі, через своє Слово, через Біблію, Його Святий Дух, Він присутній на цьому місці, і тут Його зібрання, Його церква на землі. І ваша історія також може початися тут. Тому довірте Йому свої болі, проблеми, гріхи, хвороби та одержимості, і Він зцілить вас, як Марію Магдалину, і Він звільнить від бісів, як звільнив мільярди інших, ми бачимо, людей. Бог любить вас, полюбіть і ви Бога, віддайте Йому своє життя, і ваше життя, воно звільниться. Амінь.